Ефір.
А ця пісня. Є.
Ще зранку однесли.
Дивіться сьогодні в телесніданку. Паспорт весь у печатках, а тіло в шрамах та порізах. Ми познайомимо вас із очима програми "Світ навиворіт". Олександр Дмитрієв – мандрівник і відчайдух.
Я спокойный с виду, но внутри я безбашенный.
Шалені танці на американському шоу, як Джиммі Феллон та Дженніфер Лопес хореографічними здібностями вражали. Малі й талановиті – порція кумедних малюків від телеведучої Елен Дедженерес. З-поміж столичних перехожих він нічим не вирізняється. Звичайний такий собі хлопець з трохи обвітреним лицем. Хіба зрозумієш одразу, що на його обличчі сліди заокеанських вітрів, що його очі бачили найвіддаленіші куточки планети, а ноги ходили там, де до цього не ступала нога жодної людини. Олександр Дмитрієв, батько однорічної Аліси, хороший товариш телеведучого Дмитра Комарова і оператор тревел-шоу "Світ навиворіт". Привіт! Привіт. Ну що, сьогодні ти зірка екрану, не Діма Комаров. Ходімо. Відверта розмова з очима програми "Світ навиворіт". Не пропустіть за декілька хвилин. А на американському The Tonight Show тим часом влаштували танці до упаду. Комік Джиммі Феллон запросив на своє шоу співачку Дженніфер Лопес і запропонував їй влаштувати танцювальний батл. Зірки тягнули зі спеціального мішечка фішки, на яких було написано, як саме вони мають виконати свій танець. Першим виконував завдання Джиммі Феллон. Йому випало танцювати так, ніби він одягає завузькі джинси. Дженніфер Лопес пощастило більше танцювати в ритмі, у якому пральна машина віджимає білизну. З усіма наступними завданнями зірки впоралися на відмінно. Особливо глядачів потішив танець від Дженніфер Лопес, виконаний у ковбойському стилі. Молодим усюди дорога. На телеекрани так точно. Один із випусків The Ellen Show його ведуча Елен Дедженерес присвятила юним, навіть дуже юним талантам.
I've been staring at the edge of the water long as I can remember, never really knowing why.
Спочатку до студії завітав співочий дует тата й доньки. Вони суперпопулярні у Сполучених Штатах, їхні відео на YouTube набирають мільйони переглядів.
See the line what the sky may say, it calls me, and no one Knows how far it goes.
Маленька співачка так душевно і самовіддано виконувала пісню під акомпанемент таткової гітари, що глядачі у залі затамували подих. Такої концентрації мімімішності просто ніхто не очікував.
Oh, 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 I know. Everybody on this island seems so happy on this island. Everything is by design.
Але й це ще не все. Добили глядачів появою на шоу п'ятирічного танцюриста.
I just want some ice on my wrist so I look better when I dance. Have you looking at it, put you in a trance.
Хлопчик просто вразив публіку подвійним виступом. Спочатку у студії, а потім і на сцені шоу.
Yeah, that way. I low key feel like feng shui. I just now got started. Got views on views, I'm popping. My diamonds gone retarded. Your girl on deck is a party. I just wanna rollie, rollie, rollie with a dap.
Як і обіцяли далі, історія оператора програми «Світ навиворіт» Олександра Дмитрієва. Саня, як його називає в своїх програмах Дмитро Комаров, прийшов працювати на шоу «Світ навиворіт» 6 років тому. Він другий оператор на цій програмі. Перший не витримав довгих відряджень. Олександр жартує, поки що тримається.
Я отношусь как не к работе, а как к любимому делу. Плюс мне еще за это деньги платят. Ну, это вообще шикарно.
Та насправді роботу у світі навиворіт Саша розпочинав дуже важко. Діма Комаров на той момент вже популярний в Україні ведучий тревел-шоу. А Олександр прийшов на програму з новин і до цього так масштабно подорожі ніколи не знімав.
Переключиться на стиль мира наизнанку, я бы сказал так. Вот. Это, ну, на меня где-то месяц ушел. Мы там даже с Димой ругались по этому поводу, потому что я там набил кадров, там, чик-чик-чик, а он говорит: нет, ну это не совсем то.
Я говорю: Саша, что это? Почему здесь снято так? Здесь нужно было наехать вот так. Здесь нужно было побежать. Здесь нужно было сделать разворотик. Здесь нужно было укрупниться. И вот мы вместе, иногда спокойно, иногда, скажу честно, с конфликтами серьезными, даже со скандалами, я ему рассказывал, как бы я это видел.
Саме тоді, в тих бурхливих суперечках, і народився творчий тандем ведучого та оператора.
Теперь мы с ним даже не разговариваем на съемках, нам нет в этом необходимости. То есть, когда идет какой-то рабочий процесс, все очень ответственно и очень динамично, мне достаточно посмотреть на него, сделать какое-то движение глазами, он показывает «понял».
Ще пак, Олександр із Дмитром в експедиціях працюють по 3-4 місяці поспіль. Уявіть собі, чужа країна, ти у відрядженні, серед знайомих лише твій колега. А роботи по 18 годин на день. І все без сценаріїв і запланованих зйомок. А за плечима у тебе 15 кілограмів знімальної техніки.
Все происходит на месте, и зачастую это экспромт. Я Утром не могу знать, что мы будем, ну, то есть, что мы будем снимать в течение дня, потому что у нас было такое часто, что мы едем на одну съемку, потом видим, что в окно что происходит, какая-то церемония или свадьба или что-то. Мы переключаемся, снимаем другое.
І все це майже завжди у складних побутових умовах.
Мы часто живем у героев дома. Но наши герои не все живут в хороших домах и в отелях, а некоторые вообще не в домах.
Та й з харчуванням також бувають проблеми.
Когда ты там 3 месяца ешь рис с курицей, то хочется чего-то такого, там, вареничков, пельмешек.
Зате маєш можливість побачити ті місця, де бували лічені українці. Я тебе просив перед зйомкою, щоб ти взяв з собою паспорти. Можна подивитися? У тебе їх два, да?
У меня сейчас два действующих, я просто сохраняю второй, старый паспорт, там его чуть-чуть осталось, буквально пару страничек, но там есть американская виза.
Паспорт увесь в печатках, а тіло в шрамах та порізах. Чи не з кожного відрядження Олександр привозить на згадку сліди поранень і хвороб. Так було і в експедиції на Еверест. Підкорити найвищу точку планети. Для Саші це була мрія, яка поки що мрією і залишилася.
У оператора боль в колене стала нетерпимой. Такого в нашей истории еще не было. Саша сам сказал, что дальше идти не сможет.
Где вы? Здесь болит?
Ну да, это опять связка. Что-то говорить в тот момент, ну, вообще не хочется. Ну, они мне говорят: ну расскажи, что ты чувствуешь, там, какие твои переживания. Но ничего страшного, ну, в принципе, Эверест стоит, он и будет стоять. Ну, будет время.
Про те, що у земної кулі є межі і що країни, де не бував світ навиворіт, рано чи пізно закінчаться, Саша навіть думати не хоче.
В принципе, стран больше 200 в мире. Космос еще.
Він не має стопів і не знає меж у своїй мандрівній пристрасті.
Я спокойный с виду, но внутри я безбашенный.
А щастя оператора тревел-шоу, каже, просте, аби якомога більше людей відкривали для себе світ. Світ навиворіт.
Я заходил в магазин, и там как раз шел «Мир наизнанку», и продавщица параллельно обслуживала меня и смотрела «Мир наизнанку». И было такое, что я у нее что-то прошу купить, она: да-да-да, сейчас, сейчас, сейчас. Ну, и такая что-то там смотрит. Ну, было приятно.
Раніше його чекала з експедиції кохана, тепер чекатиме ще й донька. Ось-ось Олександр знову вирушить у мандри, а дружина лишиться тут, в Україні, разом із маленькою Алісою, якій виповниться лише один рік.
Сейчас такой период у нее, она растет очень быстро, она вот-вот-вот пойдет, и я уже не вижу, как она пойдет. Ну, то есть, и день рождения пропущу первый годик.
Все, аби віднайти найвидовищніші місця планети і познайомити українців з найдивовижнішими людьми. Куди цього разу вирушить команда «Світу навиворіт» і які пригоди чекають на навіжених напарників Дмитра Комарова та Олександра Дмитрієва. Дивіться вже скоро на каналі 1+1.